Привезли нам рубероїд, шиферні гвоздя. От сьогодні привезли шифер. Це надважлива допомога. Того, що шифер побитий, всі, всі криші, всі, в кожному будинку, в кожному є е, розбитий шифер.
Домовились зі старостою, що ми по можливості, вони на нас напишуть запит, а ми по можливості перекриємо цей запит будівельними матеріалами, щоб хоча б закрити первинну потребу в перекритті дахів. Зараз ми привезли першу партію шиферу. Десь приблизно два тижні тому ми доставили рубероїд, цвяхи, там деякі так по, по дрібничкам будівельні матеріали, щоб люди починали вже працювати. От. Ну і зараз так потихеньку-потихеньку люди будуть відновлюватися. Дощі, скоро зима, і людям хоча б, щоб проводити внутрішні роботи, треба, щоб їм на голову нічого не капало.
Це було нелегко здійснити в зв'язку з тим, що це потребує відповідної логістики, але у зв'язку з гострою потребою ми вирішили здійснити в тестовому режимі повну процедуру від закупівлі будівельних матеріалів до безпосередньо доставки в населені пункти для подальшого забезпечення перекриття дахів постраждалих домогосподарств.
Там шифер теж весь злетів, у мене тут теж все злетіло. І бляху то побривало, все, все, все. Коротше, забора тут теж не було, оце все, <laughs> оце все лежало. Воно осколки, бачите, осталися. Це дуже дякую, що привезли цей шифер. І от, буду якось щось потихеньку, ну, крити.
Так що дякую всім, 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 хто надає селу. По можливості, що, бо такої ще допомоги важливої немає в нас в Кухарях. Нема.